Христос посеред нас, браття і сестри, дорогі друзі. Господь Бог у Декалозі, в 10 Божих заповідях, аж дві заповіді Божі ставить проти гріха розпусти і блуду. Чи це є випадково? Напевно, що ні. Отже, які ці заповіді Божі? Шоста заповідь Божа навчає нас: не чужолож. А дев'ята заповідь Божа каже: не пожадай жінки, чоловіка ближнього твого. Чому Господь Бог ставить аж дві заповіді Божі проти гріха розпусти? Тому що Господь знає, що гріх розпусти і блуду є дуже важкий. І демон блуду і розпусти, аморальності дуже підступний, тому що спокушає людину від її юності і до самої старості. Що відбувається у момент, коли людина чинить блуд? Священне Писання каже, коли єднається чоловік і жінка у таїнстві вінчання, єднаються у любові, вони стають одним тілом. І каже Священне Писання, і стануть двоє одним тілом. І кого Бог злучив, людина нехай не розлучає. Але це відноситься до таїнства вінчання, до таїнства подружжя, коли чоловік і жінка стають одним тілом, об'єднані у Христі Ісусі, у таїнстві вінчання. Але що відбувається, коли людина чинить гріх перелюбу, гріх блудодіяння? Тоді двоє людей об'єднуються так само в одне тіло, але тіло гріховне. І тоді чоловік, який єднається з жінкою, яка чинить розпусту, і навпаки жінка, яка чинить розпусту, єднається з чоловіком, який чинить розпусту, стають так само одним тілом. Але вони вже з'єднуються у цьому союзі нечестивому. І в той самий момент всі гріхи, всі прокляття, які має людина на собі, переходять на іншу людину. І тому, чи може людина чинити розпусту? Звичайно, що може. Їй ніхто цього не заборонить, але чи це буде корисно для людини? Звичайно, що ні, тому що людина, яка переступає дев'яту заповідь Божу і чинить перелюб, порушення шлюбної присяги, вона єднається з іншою особою і стягує весь негатив з її життя в своє життя і приносить це в свою сім'ю, родину, і як наслідок цього приходять різні страждання, біди, прокляття в ту родину, в якій чиниться гріх перелюбу, блуду.
І тому Господь це знає, і тому хоче вберегти і застерегти нас від цього тяжкого смертного гріха. За жоден гріх у Старому Завіті Мойсей не приписував каменування, тільки за гріх ворожбитства, ідолопоклонства, окультизму, магії, якщо це об'єднати все в одне, і так само за гріх розпусти. Коли людину піймали на розпусті, згідно закону Мойсея, цю людину приписано було каменувати. Чому такий жорстокий закон був у Старому Завіті? Для того, щоб він не поширювався, для того, щоб він не перебував в цьому вибраному народі Божому, Господь установив таку жорстоку кару за гріх блудодіяння. І тому, дорогі в Христі, браті і сестри, ми маємо берегти своє серце, свою душу від цього тяжкого гріха. Адже живемо в такому часі, де цей гріх подається як щось нормальне. Подивімося, як живе зараз наша молодь. Ніхто з хлопців, дівчат практично на відсотків 90 не вважає дошлюбне життя, коли є статеві стосунки, гріхом. Абсолютно це не вважається гріхом. І тому людина чинить гріх вже від самої молодості своєї. А так само ми бачимо, що пропагується вільна любов, коли людина чинить перелюб, легко зраджує шлюбну присягу, яку вона колись давала своїй другій половинці. Тому насправді гріх розпусти і блуду є дуже тяжкий гріх, і за який ми маємо каятися, з якого маємо виправлятися, якщо ми десь в певний момент свого життя оступилися, впали. Згрішити може кожна людина, тому що кажуть святі отці, що грішник не той, хто грішить, але той, хто в грісі перебуває. І тому, поки Господь дає нам цю можливість, можливість каятися, принесімо Богові справжнє покаяння за всі гріхи, а особливо за ці гріхи проти шостої і дев'ятої заповіді. Щоб ми, покаявшись, навернувшись, провадили гідне, достойне життя і приносили в свої сім'ї не прокляття, але благословення. Амінь.